Одного дня після повернення Шатрухни до Мадхупурі якийсь старий брахман прийшов до воріт палацу з мертвим тілом хлопчика років 12-13 і, плачучи над ним, сказав: «Слухайте, як це стало, що цей хлопчик помер передчасною смертю, а ми, його батьки, ще живі. Не пригадую, щоб я колись сказав неправдиве слово або вчинив якийсь інший гріх, і, судячи з мого теперішнього стану, не можна думати, що я б вчинив будь-який гріх в минулому житті. Отже, це жахливе нещастя спіткало мене з вини царя, бо від важкого гріха, що вчинить цар, страждають його піддані. Ніде я досі не бачив і не чув, щоб так жахливо помер хлопчик. Мабуть, Рама справді винний у великому беззаконні, коли під його владою передчасно помирають юнаки. О, царю, подумай над цим і поверни життя померлій дитині. Інакше моя дружина і я заподіємо смерть біля твоїх воріт. Почувши таку скаргу брахмана, Рама запросив царського жерця Васіштху та інших вчених брахманів і міністрів у царський зал нарад. Він розповів їм про цей випадок і показав на брахмана, що чекав із мертвим тілом хлопчика біля воріт палацу. Рама попросив їх усіх поміркувати й розповісти, чи не було вчинено якогось гріха в його палаці чи ще десь в його царстві, як думав скаржник. Тут божественний мудрець Нарада сказав: «О, царю Рамо, вислухай, як трапилось це нещастя. В золотому віці лише брахмани піддавались подвижництву. В ті часи всі люди були цілком щасливі й жили довго. А в наступному віці, що зветься Трета Юга, почали віддаватись подвижництву і кшатрії. Вони зрівнялись покутуванням з брахманами. Отже, в Трета-югу Ману та інші духовні наставники того часу побачили, що святість брахманів була не вища за святість кшатріїв, і вони склали закони, за якими люди поділялись на чотири касти. Але знай, що гріх, тобто протилежність дхармі, має чотири ноги, а саме брехню, вбивство, незадоволення та непокірність. Він зронив одну з них на землю в Трета-юга, і після цього вік людський зменшився. Пізніше Двапара-юга навіть вайші звернулись до подвижництва, так що три касти, а саме брахмани, кшатрії й вайші, віддавались покуті. Але тоді й друга нога гріха впала на землю, і вік людський ще більше скоротився. А шудри зовсім не мають права віддаватись подвижництву. Вони робитимуть це в майбутньому Калі-юга. Але нас тепер не обходить далеке майбутнє. В нинішньому Двапара-юга якийсь шудра справді віддався аскетизму. Ось через це й помер хлопчик. Тобі треба знайти цього шудру, і якщо ти покараєш його як слід, мертве тіло маленького брахмана знову повернеться до життя.
Тоді цар Рама запросив Лакшману втішити скаржника і покласти мертве тіло в запашну олію, щоб зберегти його. Потім Рама згадав про Пушпака Віману, і вона вмить з'явилась перед ним. Він доручив місто Бхараті Лакшмані, взяв свій лук, сагайдак та кинджал і полетів у повітряній колесниці. Він пильно шукав того шудру в західному, північному та східному напрямках, але не міг знайти його. Нарешті попрямував на південь і побачив якогось чоловіка, що віддавався покуті, висячи вниз головою на дереві. Рама запитав, хто він такий і чого висить. І аскет відповів, що він шудра, Шамбука на ймення, і віддається покуті, щоб заслужити небесне блаженство. Почувши це, цар Рама негайно ж покарав його, відтявши йому голову мечем. Після цього боги з неба почали сипати на царя Раму квіти і з'явились до нього. Дуже задоволені його вчинком, вони сказали, що він попросив у них дар. Рама сказав: якщо небожителі задоволені, я прошу, щоб мертве тіло хлопчика повернулось до життя. Тоді боги відповіли, що мертве тіло, яке він зберіг в олії, ожило. Потім небожителі повідомили Раму, що вони збираються відвідати великого святого Агастю, і порадили йому віддати шану цьому святому в його пустині, що розташована поблизу столиці, а тоді повертатись додому. Цар Рама так і зробив. Святий Агастя сердечно привітав його і дуже похвалив за те, що він покарав Шамбуку, який був недостойний подвижництва. Святий Агастя подарував Рамі променисте небесне оздоблення, а той прийняв його з глибокою повагою. Рама запитав святого Агастю про походження цієї прикраси, а також і про те, чого такий широкий простір землі вкритий лісом і як було в ньому створене світле озеро. Тоді святий Агастя розповів йому про походження оздоби і про ліс Дандака, і чому він має таку назву, як було створене прекрасне озеро і як виникло сусіднє місто, що зветься Джанастхана. Цар Рама заночував у пустині святого Агасті, який запросив його залишитись у нього. Наступного ранку Рама знову вирушив у Пушпака Вімані і опівдні досяг Айодхі.